They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Вітаю на каналі. Це третя серія з даними героями. Snow Peak 0,67 грам. Для тих, хто не дивився попередні серії, ціна 346 на момент знімання відео, 70 копійок за постріл. Кульки чистесенькі, гарнесенькі, змащені і виглядають за своєю масою ніби як кулі десь в районі 0,85 грам. Такі об'ємненькі. З даним магазином вони повністю сумісні. Летять на дистанції 18-25, дуже непогано. Дистанція сьогодні буде 30 метрів, і якщо встигну, то ще зроблю на 35. Бажаю приємного перегляду. Слава Україні! Обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку. Дякую всім підписникам. Ті, хто цього ще не зробив, зробіть це, будь ласка. Підтримуйте нашу армію, підтримайте канал при можливості. І поїхали! Мішень вже чуть далі. Сонечко, блін, пригріває все більше і більше. До речі, про температуру так і не сказав сьогодні. У нас зараз в тіні майже 30 градусів. Вітер, як чуєте і бачите, є. Але кулі достатньо важкі. Впливу на результати не буде, тим більше в простих і не ідеальних умовах. Це важливіше, ніж в інкубаторських. Поїхали! Забрав я паперчик з результатами. Остання по центру от сюди. Вирішив шершнями пахнути. 0,75. Скучив я за ними. Це якби мої основні. Це у нас відстань була 30 метрів. 30 метрів. Тут у нас було 35 і тут було 35.
Отак, друзі. Snow Peak, кулі, які мені подобаються. 0,67 грам. 32 на 14. 32 на 17. Відстань 35 метрів. Заберу оцю 10 на 28. І тут заберу цю 25. Давайте отак візьму. На 28. Ну і шершні. Заберу оцю 15 на 10. То не принципово. Отаке воно вийшло. Результати на 35 метрів навіть кращі в якійсь мірі, скажімо так, за результати на 30. 40 метрів і 45 є сенс робити. Можливо, навіть і 50, але я так далеко забігати не буду. Пригоди продовжуються. Слава Україні! Підтримайте, будь ласка, канал. Поставте вподобаєчку, підпишіться, це дуже важливо. Підтримуйте нашу армію українську. Бажаю всім здоров'я і па-па.